Добрий вечір, шановні глядачі. Я хочу зняти для вас відео в місті Харкові. Це Олексіївка. Це у нас такий фонтан цікавий є, майже як Бахчисарайський, як у віршах поета Олександра Пушкіна. Він дуже красивий. І що я хочу сказати, що у нас у місті Харкові живе багато людей різних національностей, різних віросповідань, і вони мають різні національності. Місто Харків, воно живе, незважаючи на обстріли. До речі, тут у нас такий дім. Колись на початку війни в нього попала російська ракета. Він досить такий цікавий, цей дім. Але, незважаючи на все, люди тут живуть, гуляють. І колись я була в Бахчисараї з екскурсією і бачила печери, які там знаходяться. І в цих печерах колись жили перші християни. Вони навіть там в цих печерах зробили церкву, в якій молилися. На жаль, у мене не збереглося цих фотографій. Але Бахчисарай – це красиве місто, в якому потім поселилися татари, турки. І що я хочу сказати, що Бахчисарай зараз належить до російського Криму.
Там також живуть люди різних національностей. І дуже жаль, що ми, українці, не можемо туди поїхати. І що я хочу сказати, що коли були набіги турків на Україну і, мабуть, і на місто Харків, яке боронив в той час казак Харко, Харитон з козаками. І з цих пір в нашому місті живуть люди різних національностей, живуть мирно, не ссоряться. І також в нашому місті живуть красиві дівчата. І що я хочу сказати, що наші дівчата, вони отримували перші місця на конкурсах краси у всьому світі. Якщо у мене буде час, я зніму наших дівчат красивих і обов'язково вам покажу. Ось такі у нас дівчата є красиві, як квіти. Тут, до речі, у нас салон краси. Дуже тут охайно, красиво. Трошки хочу зняти квіти. Такі жовтенькі, різнокольорові.
До речі, шановні глядачі, я хочу вам також розказати, якщо ви, наші жінки, самі красиві, самі кращі, якщо ви обираєте собі чоловіків, то краще не вибирайте мусульман і якихось іновірців, таких як буддисти. До речі, ну, що я хочу сказати, мусульмани, вони дуже ображають наших жінок, і жінка у них знаходиться в принизливому стані. І ви завжди будете залежати від чоловіка, завжди будете йому підкорятися. Чоловік буде головний, командувати вами. Ну, а ви не будете взагалі не мати ніяких прав. І будете завжди залежна і матеріально, і духовно. А якщо ви вийдете заміж за буддиста, ви будете завжди голодна, <laughs> так як вони у всьому себе ограничують. Вибачаюся за мою французьку українську мову. Жінка буде недоїдати, буде вегетаріанкою і навряд чи що в неї народяться повноцінні здорові діти. Тому кажу вам, жінки, цінуйте себе, любіть себе, ну, також своїх чоловіків. Українські чоловіки найкращі, але якщо ви вибираєте собі іноземця, то вибирайте одновірця, щоб він був однієї з вами віри, такий, як ви, за інтересами, за покликанням.
Бо життя у нас одне, ми маємо його прожити так, як треба. І не захоплюємося серіалами, такими як Роксолана, бо Роксоланою може бути не кожна, а бути залежною і приниженою може будь-яка жінка. Тому любіть себе, цінуйте ближніх і на все добре. Дякую.